Всім доброго дня. Сьогодні у нас 8 березня. Так що вітаю всіх жінок з їхнім святом. Бажаю саме найперше це миру, любові, злагоди в сім'ї, в душі, в голові і навкруги вас. Був відкривав свій виноградник в лютому місяці. Тоді була у нас температура, доходила до 15 градусів плюс. Ось видно, як розпустилася смородина. Зараз у нас 7 година ранку. І от добре видно, сонечко встає. Добре видно іній. Зараз на 6 годину було мінус 8, зараз мінус 7. Багато де які сорти пішов сокорух. Тому при такому морозі є дуже велика ймовірність розриву штамбів. Тобто повністю штамби, які йдуть, воно їх із середини може порвати. Через декілька днів, ось навіть зараз може покажу, видно, що позамерзав сік. Так що через декілька днів там передають, може через неділю, що вже піде плюсова температура повністю. Ну і буде добре видно, чи буде десь пускати, чи не буде пускати сік, чи є розриви, чи нема. А найбільше це все буде видно, ну, десь після початку вегетації. Яка буде вегетація, чи буде воно щось іти більш-менш нормально, хоча в цьому році було все вкрито, але маємо поки те, що маємо. Розпустилася вже ліщина, цвіте, бджоли робили декілька вильотів по сусідству. Зима була не дуже холодною, тепленькою. Ось бачимо результат такої зимівлі. Кріт і миші роблять свою справу.
Це ось такі нірки. Отраву від мишей не кидав, тому є багато де пошкодження. Ну, не багато, але є пошкодження лози. Погризли трошки. Але те, що вони погризли, то капля в морі, як то кажуть. Основне це те, що зараз от при такому морозі можуть бути розриви. Тоді дійсно прийдеться все вирощувати з нуля. В прошлому році мене не вийшло трошки з виноградом, де й було якось не до нього. <clears throat> Спершу він вимерз, теж були возвратні заморозки вже під час вегетації. Потім я його взяв сам, добросовісно спалив мідним купоросом, давши велику пропорцію, перепутавши. Ну, буває іноді таке за неуважності. Тому маємо те, що маємо. Плодів як такових було дуже мало, а вже старався вигнати хоча б якісь рукави, щоб було щось на цей рік, щоб були вже, скажімо, на наступний рік, щоб була хоч чогось, щоб не попропадали кущі. Ну а зараз будемо бачити, як воно буде. Головне, щоб було тихо, мирно. Ну а мир, ви самі знаєте, здобувається дуже важкою ціною. Дякую всім за перегляд, коментуйте. Може, будуть які поради, можете порадити. Всім дякую. Ще раз вітаю жінок з 8 березня.